Доброго дня. Сьогодні я буду говорити перш за все як мешканець прилеглої території, тобто мешканець цього району. Насправді, яка є ситуація? Сьогодні існує лікарня заброшена, яка нікому не потрібна в центрі міста. Є велика проблема. По-перше, ввечері тут неможливо ходити. Чому? Тому що, якщо подивитися, тут зруйнований забор, це стало місцем, де збираються наркомани, де збираються, скажімо так, люди, які не мають місця, постійного місця проживання. Тут збираються різні кримінальні елементи, не дивлячись на той факт, що поряд навпроти знаходиться будівля Служби безпеки України та обласної міліції, ми бачимо покинуту будівлю, яка сьогодні стала розсадником фактично злочинності. Більш того, як місцевий мешканець, і всі ми бачили, багато людей, як тут, хто тут живе, ми бачили, що тут можна побачити вкрадені двері. Тобто трошки вищі були металеві двері, і в свій час сюди приїжджали серед біла дня незрозумілі люди, які вивозили залізо. Чому не реагувала міліція, представники Служби безпеки, мені невідомо. Але сьогодні по факту ми маємо занедбану будівлю і той факт, що ввечері, коли настає темний час доби, немає можливості фактично спуститися, тому що мешканці час, часто спускаються, наприклад, у магазин або десь ідуть. Є багато родин, які з дітьми, вони не мають можливості просто тут пройти, тому що тут небезпечно. Що стосується влади, влада повинна навести лад. От сьогодні є ініціатива, щоб тут була церква. Це добра ініціатива. Хай буде порядок, нам однаково, щось десь буде знаходитися. Але наведіть, будь ласка, порядок. І е, всі повинні пам'ятати, що пройшов Майдан, і оці махінації, що стоять будівлі занедбані, незрозуміло ким куплені, незрозуміло, що тут будуть. Тобто якась група товаришів законсервувала фактично в центрі міста, зарезервувала територію до кращих часів, а від цього всі страждають. Тому ми повинні розуміти, що е, така ситуація, вона є неправильна, і сьогодні е, я думаю, що місцеві мешканці підтримують, щоб тут почали наводити лад. І сьогодні влада не повинна заважати людям, які мають бажання, які хочуть це зробити, не повинна їм заважати, а повинна допомагати. І я впевнений, що якщо цього не буде робити, буде адекватна відповідь, адекватна оцінка цієї ситуації, і влада буде нести відповідальність персонально. Більш того, хотів особисто зупинитися на представниках міської міліції, які сьогодні залишились на посадах, які перебували на посадах ще при владі Януковича. Мені не зрозуміло, чому ці люди не потрапили під люстрацію, чому Так звані наші люстратори іми не займаються, не зрозуміло, чим займаються. І мені хотілося б, що якщо вони залишились на посадах, то, будь ласка, пусть вони наводять лад, пусть вони забезпечать порядок у місті, тому що вже на міських форумах і взагалі місцеві мешканці кажуть, що в центрі міста стало небезпечно. І це місце є, є, скажімо так, тим, тим місцем, де можуть збиратися так звані гопники і грабувати громадян. Тому хай виконують свої обов'язки, а не заважають людям навести тут лад.
Дякую.